Доброго ранку, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні двадцять шосте липня, субота, сьома ранку. Ми підходимо до виставкового центру, колекціонери ось збираються, невеличка черга на вході. Сьогодні погода має не зіпсувати цей чудовий день. Тож, друзі, не перемикайтесь, ми заходимо всередину. Так, друзі, дивіться, ось я підійшов хлопці з Дніпра, Валерій, ось дивіться, телеграм-канал. Так що підписуйтесь, у них тут Сполучені Штати і є Україна також в рейдах. Давайте пройдемось, подивимось, які в нас ціни. Ціни в доларах. Свобода. Вибір є. Ось дивіться, архістратиги, так трошки відблискує. двісті десять, шістдесят дев'ятий, просто супергрейд, сімдесятий навіть найвищий, друзі, грейд. Ну, за цим майбутнє, за слабами. Це ми ось, дивіться, друзі, вже хлопці трошки шайб додали, хто хоче гарний подарунок. Давайте візьмемо.
Вы говорили четыре, плюс полтинника.
Ух! Дивіться, як така масивна, масивна гарна річ. Я не знаю, не... що там б'ється по базі, буде цікаво. Якщо зараз буде час, то я, можливо, навіть ставлю посилання, що воно видає по базі, буде цікаво подивитися. Ось теж такі теж унцівки подарункові набори у футлярах. Яка ціна?
Это не девяносто шістдесят гривень. Там мне гривен уже мало. Это не девяносто шестой, две тысячи третьего.
Не, в доларах. Чи...
двісті шістдесят гривень. Без проблем берется.
А це що в нас?
шістдесят доларів. Це, це звичайно.
А, я понял. А, дві шістсот, правильно.
Да, звичайно.
дві шістсот унцівки ось. Ну, ось тут четвертаки. А четвертаки в яку ціну?
В среднем двадцать долларов монета.
двадцять доларів, друзі, дивіться. Ось.
Это юбилейный набор, пятьдесят лет выпуска монеты Кеннеди.
Да, дуже гарний.
Тираж двести тысяч их всего.
І який такий набір ціна?
Ну, я прошу двести двадцать. То есть, как бы...
двісті двадцять, друзі, дивіться.
В Америке они стоят на eBay где-то при-, порядка сто семьдесят — сто девяносто долларов.
Ну да, плюс доставка, плюс усі речі. Багато.
Ну і купюри по номерам ми минулий раз трошки розказували. Тож, знаходьте минулі відео зі зльота, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Друзі, дивіться, ось трошки Україна. Зараз подивимося, тут ціни десь на деяких монетах підписані. двадцять перший ось рік, дев'ятнадцятий. Ось дивіться, річні набори, щоб ви розуміли ринкові ціни. двадцять четвертий дев'ять триста, двадцять третій, не бачу скільки, сім п'ятсот, сім п'ятсот. Що це в нас далі? Е, двадцять другий рік вісім п'ятсот, дев'ятнадцятий сім триста, вісімнадцятий дванадцять п'ятсот, сімнадцятий один з моїх найулюблених, двадцять п'ятсот, ну шістнадцятого нема, то мій найулюбленіший. Ось такі, друзі. А по чому косівський розпис у вас?
тринадцять тисяч.
тринадцять тисяч косівський розпис. Ось давайте писанка скільки?
сім двісті.
Писанка сім двісті. А двохунцівки, ось давайте ще теж з вами по цінам пройдемось. Це в нас що? двісті двадцять років Національному банку. Скільки вона? сім п'ятсот. А це у нас що? А, це Академічний театр Тараса Шевченка. Скільки?
тринадцять тисяч.
тринадцять тисяч. Ну ось, друзі, трішки ціни. А Марена Дніпровська, така теж відома наша монетка.
шість п'ятсот.
Марена Дніпровська шість п'ятсот, друзі, такі ціни. Так, друзі, дивіться, телеграм-канал Долар точка ю а, тут сучасне срібло. Є злитки такі теж, хто збирає, інвестиційна тематика. Ось ізрол монети, кінгуру. Я бачу ось австрійські монети. Які ціни у вас приблизно, давайте на Австралію, скажіть, наприклад, ось дві двісті, друзі.
дві двісті. Дві, дві, е, ну, дві двісті Австралія, ці простіші монети. Е, оця Корея, Фенікс дві триста.
Ну, Фенікс, да, гарна монета, дві триста, друзі.
Рік, е, рік, е, цей ріг цей дві шістсот, так само і кабанчик. Е, Фенріра шкода забрали, тепер тут візитка. Е, теж це дві чотириста, дві з половиною штучний інтелект. Це з левом, це сто грамова монета, вона сім з половиною коштує.
Ага.
Е, рік змії дві шістсот, так само рік дракона дві шістсот, кабура дві з половиною, з сапфіром монета, е, три, дві тисячі чотириста, три тисячі чотириста гривень вона.
Ось так, друзі. Злитки дивіться. А по чому ви продаєте злитки? Ось одна унція скільки у вас коштує? Чи залежно проста? Це Швейцарія, да?
Е, оце надір. Е, а ви, ви за золото чи за срібло?
Ні, за срібло, давайте за срібло.
Надіри, е, дві шістсот, е, Германія Мін дві чотириста сімдесят, це отакі, що з
дві шістсот. Ось так, бачите, з сертифікатом, все запайка. Чисто інвестиція, друзі, то є. Ось дивіться.
Цю літаючу монету.
сім унцій монета. Вона йде в такій коробочці. Ще окремо до неї ще одна коробочка, там де секретні матеріали, сертифікати. сім унцій срібла, е, і вони ще й світяться. Я так ми, напевно, не зможемо показати.
Да, не зможемо, не покажемо, друзі. сім унцій срібла, яка ціна на цю літаючу монету?
тисяча шістсот п'ятдесят доларів.
тисяча шістсот п'ятдесят доларів, друзі. Ось так. Ну, друзі, дивіться, десята тридцять. Людей не так багато, деякі є пусті столики. Липень місяць, ну, можливо, не так цікаво колекціонерам. Ось така загальна панорама зльоту сьогодні в Києві, тож тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Так, друзі,
Будете брать много,
стенд Atom Coins. Давайте подивимось,
я беру папку такую, и капсулу вкладываю, он достаешь, и вот, вот, вот как вот эти, вот так вот взял и все, и красота.
що у нас є. Щоб ви розуміли порядок цін.
И вот капсулы у меня тоже есть.
Деякі я вам озвучував.
И удобно рассматривать. И они закрываются, вот эти кружочки.
Це, друзі, не слабовані монети.
Классная тема.
Бачите, вже деякі речі продав. Ось там був Вюртемберг три марки. Була одна марка, ось вісімсот. Була кірха, ось п'ятсот п'ятдесят. Ціни доволі демократичні в мене, я думаю, що ви це знаєте. Хто згоден, тиснемо лайки. Хто не згоден, ставимо дизлайки. Ну ось дивіться, друзі, Італія дуже гарна. дві тисячі, ну це майже не по чому. Тобто саме слабування це тридцять п'ять євро. Ось трішки теж Панама. Я вам знімав тисяча сто, така велика шайба. Ось дивіться, рол, який у мене теж тисяча п'ятсот гривень, Франко, шістдесят третій рік. Може кому цікава Іспанія, то дивіться. Так, тепер переходимо до Євгенія. Що в нього, дивіться, ютуб. Кому подобається гурт ютуб, ставимо лайк Євгенію. А ми з вами подивимося, ось давайте золото трошки. По чому Євгеній що пропонує нам. Ціни в доларах, ось дивіться. Рублі ем ес шістдесят один, який Микола другий. Хто любить Миколу другого, то тиснемо лайки. Хто не любить, два дизлайка. Ось таке сире золото. Євгеній, а по чому сире золото у тебе? Ти можеш трішки сказати?
п'ять відсотків від вартості унції.
Бачите, Євгеній продає п'ять відсотків на сьогоднішній день від варті, від вартості унції по Нью-Йорку, друзі. Ось такі ціни в нього. Ось гарна корона. дев'ятсот п'ятдесят ем ес шістдесят два. Думаю, там небагато їх у грейдах. Ось такі, дивіться, сучасна Британія. Ось Веймарська республіка.
Ну, от такі, друзі, у нас стенд з Євгенієм. Так, друзі, дивіться, я зараз підійшов в відомий телеграм-канал у нас на просторі України. Це Червончик, я вам залишу посилання. І ось трошки золото. А ну скажіть, які у вас ціни, щоб ми розуміли. Для підписників, які орієнтири. Давайте.
Пожалуйста, вот. двадцатидолларовые монеты по три четыреста пятьдесят.
три чотириста п'ятдесят, друзі, двадцять доларів.
В М С состоянии, коллекционные.
Да, ну, М С тут, може, камера не передає, ну, якість, да, ви там побачите, там аукціони постійно проходять, десь, я не знаю, мабуть, раз на дв-, два аукціони на місяць, да, у вас приблизно є. Тобто ви можете по, друзі, приймати участь.
Сотки французские, Монако, Сардиния по три четыреста.
Да, ну, друзі, три чотириста, друзі, де-, десятки.
Десятки, головы тысяча семьсот пятьдесят, индейцы тысяча восемьсот пятьдесят.
Голова тисяча сімсот п'ятдесят, друзі, десятка, інде-, індіанець у нас тисяча вісімсот п'ятдесят, да?
Да, ну это, это все с торгом, это как бы начальные цены.
Ось так, друзі. Телеграм-канал Червончик, я вам ставлю посилання, тобто підходь, ну, підписуйтесь, друзі, ну, дійсно, реально гарний вибір і ціни можете по-, приймати участь в аукціоні. Друзі, дивіться, ось такі ножі з Японії. Зараз продавець трошки розкаже про них. Я думаю, що ми всі чоловіки полюбляємо такі предмети, тому, думаю, буде вам цікаво почути.
Ось цей ніж називається деба. Його пряме призначення — це обробка е, розбирання лосося, лосося на філе, ну але чудово підходить також для розбирання м'яса. Оце ніж називається янагіба або е, листок, е, листок верби в перекладі янагіба. Е, це е, знову ж таки для суші, для сашимі е, використовується в Японії. В нас ще також для хамону, для нарізки, для, для слайсинга. Ось теж такі е, філейнички. Це в нас форма клинка називається г'юто. Ось такий довгий. Значить, це в нас класична форма сантоку. Це називається топірець такий чукабочо. Ну, ось це, е, значить, кіріцуки з такими гострими клинками. Це все шефи. Оце серейтори. Це в нас, е, значить, мачете називається ната. Оце в нас е, ножі для шинковки називаються накірі. Е, це в нас, ну, теж є майстрові, є заводські. Оце е, сантоку з трьохшарового ламінату. Тут маленькі різної форми для розбирання, ну, для роботи. Такі от, ну, всілякі. Ну, багато різних форм. Я їх закрив, щоб, щоб вони були, бо акуратненько. Так, ну ось такі.
Ось. Оце називається хонески. Це також для розбирання м'яса. Значить, це називається кірідаші, це технічний ніж. Ну, а це,
А які сталі використовуються у вас?
значить, це не в мене, це оригінальні японські ножі.
Ну, ну, я зрозумів, які сталі.
Да. Тут виходить так, оці, оце корозійно стійкі сталі, е, молібден ванадієві, е, а оте, що чорні, значить, це в нас ідуть, е, значить, е, або аогамі сталь середній ріжучий, ну, якщо в пакетах з ламінату, м, або як от у випадку ось такий, це сталь е, ес ка чотири, це в нас зонне гартування. Е, ну, ось, власне кажучи, такі. Оце також аогамі, це також, значить, цільна вуглецева сталь. Так що такі дуже-дуже якісні ножі, в прямому сенсі бритви, ріжуть просто фантастично. Хто раз попробує, до китайських вже більше не повертається ніколи.
Зрозуміло. Дякую вам, друзі. Кому подобались японські ножи, тиснемо лайки, вподобайки. Я думаю, що коментуйте, може, продавець зайде до нас під відео і залишить свої контакти, і ви зможете придбати. Так, друзі, ось дивіться теж. Давайте подивимось орієнтовно, що у нас в слабах. Є ціни в доларах. Ось гарні грейди є.
Тарас еще бегает водичку. Ну, я думаю, что нормально.
Ось, друзі, теж монети без слабів.
Всех они знают.
Давайте глянемо.
Потому что в Риме очень часто. Я сегодня по сорок один и семь считал.
Погано пишуть унц. Ось п'ять марок, п'ятсот доларів. Ото.
Да, сто пятьдесят будет, ой, сто
П'ятірка, ну гарна, да, шість тисяч. Ункірха з датою. Двійка. вісім тисяч, ну да, непогано. Луїтпорт, університет Берлінський чотири шістсот, Веймар. Ось такі ціни, друзі. Давайте ще раз перегорнемо. Що у нас далі? Гіндербурги. Ось штемпельні, дивіться, тисяча п'ятсот. Флорінчики дві сімсот, дві п'ятсот, дві двісті. Ну, різні стани. п'ять крон. Ось п'ять франків. Ну, ось дивіться, Швейцарія.
Друзі, також ось фарфор, біля мене колега. Якщо така цікава тема жінкам-дівчатам, ось всякі статуетки різні.
Я не торгую, я, я думаю, торговать или нет.
Ось такий фарфор у колеги. Тисніть лайки, вподобайки, кому це подобається. Друзі, ось і закінчився сьогоднішній зльот нумізматів. Зараз тринадцята нуль нуль. Колекціонери потихеньку розходяться, ми також завершуємо. Наостанок традиційно хотів би вам побажати вдалих продажів і покупок також. Гарного вам дня, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.